Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Щербань Ігор Борисович народився двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у місті Красноармійськ Донецької області. Навчався в місцевій школі, згодом в Донецькому політехнічному інституті. Пройшов строкову службу в армії, працював в шахтах на Донеччині, а також на сільськогосподарському підприємстві в селі Малі Сорочинці Миргородського району. Брав участь в антитерористичній операції і операції Об'єднаних сил. Став на захист територіальної цілісності України і з честю виконав свій військовий обов'язок. Мав звання сержанта на посаді старшого радіотелефоніста сімнадцятої окремої танкової бригади. Помер двадцять шостого червня дві тисячі шістнадцятого року під час несення служби в районі села Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Пам'ятаємо, вічна слава герою!